Донецький Шахтар припиняє своє існування у Лізі чемпіонів в цьому сезоні. Друзі, але якщо б ви почули до матчу з Порту, що Шахтар заб'є на Драгау три м'ячі, ви б зраділи? Але й цього виявилось недостатньо, тому що Порту забив 5. І поки там псевдоексперти кажуть, що Шахтар став заручником Ріната Ахметова, ну, в принципі, так воно і є, але тут контекст був у самій грі, що Шахтар повинен був атакувати, не сидіти у глухій обороні, ризикувати. Але, друзі, я вважаю, що шансів у Шахтаря було і так небагато, а подарувати нам якісний красивий футбол з забитими м'ячами – why not? Можливо, я мислю як Рінат Ахметов, ого, але мені подобається така гра Шахтаря. Тим паче на Драгау обіграти Порту, ну, було майже нереально не тільки Шахтарю, а майже будь-якій команді. Найвищу оцінку за матч отримав Данило Сікан, і це не дивно, він створив два м'ячі, а найнижчу отримав Бондар. Теж не дивно, тому що Шахтар також помилявся не по дитячі. Напишіть ваші враження по Шахтарю в цій Лізі чемпіонів у коментарях. Мені було цікаво спостерігати. Шахтар нам подарував чудову гру, прекрасний результат, не ідеальний, але дуже і дуже непоганий. Напишіть свої враження ви, та який Шахтар вам подобається більше, більш прагматичний чи більш агресивний, але з ризиком пропустити 5. До речі, команда, яка ще не вигравала в цій Лізі чемпіонів, наш колишній суперник Антверпен взяв і переміг Барселону. Що казати, група була дуже цікавою і суперники були непростими, але Шахтар обженяє Антверпен і проходить в Лігу Європи, де, на мій погляд, там йому і місце. Тому будемо сподіватися, що Шахтар буде продовжувати свій шлях у Лізі тепер Європи і радувати нас новими завершеннями. Друзі, ми всі, ну я тим паче, сваримось на наших арбітрів в Україні, на систему ВАР, що її неправильно використовують, ви бачили самі. В цьому матчі сталася історична подія. Система ВАР ще не була ніколи настільки безнадійною і настільки опущеною на дно, що просто всі переконали, що система ВАР дуже і дуже невдосконала, і її треба вдосконалювати. Коли Шахтар забив свій перший м'яч, ви всі пам'ятаєте, що боковий рефері підняв свій прапорець, але Шахтар забиває м'яч, коли майже всі гравці Порту вже просто встали, тому що вони бачили цей прапорець. От, і майже там не спричиняли спротиву, але Шахтар забив і правильно зробив. А якщо б Шахтар не забив, ви мені скажіть, тоді навіть система ВАР не переглядала би цей момент, тому що він не призвів до голу. А так Шахтар забив, І йому це зарахували. Хоча система недосконала, тому що коли гравці бачать вже прапорець, бачать арбітра, який зараз готується свиснути, вони вже розконцентруються. Тому систему треба далі налаштовувати, але в цьому матчі це було прикольно і це було на нашу користь. На жаль, не весь матч таким був.